Гарп у рибаки подався, а Рейлі порадував аурофармінгом. Поки що я не бачу суперхайпових подій. Мангака сетапить сюжет і робить розкриття доволі неочікуваного героя Монкі Ді Драгона. І як вам взагалі ось ця троянська війна із перспективи Оди? Задоволені чи розчаровані флешбеком? Ай, забудьте, тут є пандамен. До розділу йшла крута кольорова обкладинка із неймовірною кількістю пасхалок та деталей. І навіть тут запас їжі не прийняли. Замість нього витягнули няшного плюша. І вже іде 43-я обкладинка. На цей раз тут присутня доволі цікава деталь, а саме прізвище Куразумі. Можливо, Кодзукі хочуть спокутати вину і нарешті покласти край протистоянню. І ось починається розділ. Підкорені бажаннями і різноманітними цілями, прибувши на остров вартові та пірати вступають у запеклу боротьбу. Мені подобається, як у рамках підготовки для Тенрюбіта зробили тунелі, через які вони зможуть безпечно покинути острів. Під час наступного полювання туди обов'язково треба буде скинути динаміт, і все, проблема вирішена. Цікаво, чи стратили когось із вартових після цього інциденту. Чи целестіали в черговий раз просто побухтіли і на цьому все закінчилося. І ось основні зірочки цього конфлікту. Сімп Роджер думає лише про благополуччя Шакі, і це сенсить Гарп, який намагається знайти свого опонента по вайбу. Рокс шукає Ейріс та Тічі, невже його син Таргарієн? Але якщо відкинути гумор у сторону, то ми вже бачили це ім'я на диявольському колі Іму, де ймовірно було написано Еріс Дітар. Але для мене ідея того, що мати Тіча теж буде Ді, виглядає доволі сумнівною, так як позбавляє унікальності Ейса. А ось особлива кров, яка якось пов'язана із Іму, це вже цікавіший варіант. І, можливо, Ода надихнувся грецькою міфологією. Богиня кинула яблуко розбрату на весільному бенкеті Пелея та Фетіди. І це, так би мовити, один із тригерів Троянської війни. Але я не впевнений, що мангака піде на такий крок, роблячи із неї якогось антагоніста. А хто точно не нащадок Валірії, так це брати Рудоволосічі. Особливо виділяється мемний Шанкс, який заразився синдромом Катакурі із минулих розділів, і просто подивіться, як він виглядає. А на дракона нападає вайфу, яка схожа на Інадзуму, і бластить йому грудину, ну прямо як сина, який отримав прожарочку від Акайну. І після цього Драгон отримав психологічну травму не тільки від лицарів, але й від жінок. Саме тому для зручності після народження Луфі крокодил змінює стать. Мафіан забирає одну дитину собі.
І це знову нова сім'я Тенрюбіто. Невідомими залишаються ще 7 сімей. І дракон в ось цьому всьому внутрішньому монолозі забуває, що біля нього знаходиться ще один карапуз. Але й і риболюдина не знає, що у Гарлінга твійня, тому говорить лише про Шемрока. І, на відміну від Сомерса, вона дійсно відчуває страх від того, що може зробити із нею Гарлінг. Дракон персонаж простий. Побачена картина потихеньку змінює його світоогляд. Він був готовий померти, думаючи, що хоча б так спокутує вину. Але його рятує батечко Ньюгейт, який веде спір із Лін-Лін, ну чисто як Зоро та Санджі, які рахували поінти за побитих агентів чи тих самих динозаврів, міряючи, у кого із них він більше. І здавалось би, ось моменти інтеракції для Шики і Ньюгейта, але ні. Ода вирішив не повторюватись і продовжив протистояння, яке тягнеться із минулого, задіявши срібну сокиру. Ще й Кайдо бідного заскамили. Фруктиків то немає, але що може об'єднати таких різних людей? Гордість, яка не дозволить скаму перемогти і прославитись. Щоправда, недовго тривав деденсайдовський стан дракона. Ви просто погляньте на ось цього мемного Акагамі. Невже удар головою ознаменував появу дитини долі, і розділ продовжує хайпити, застосовуючи Монкі Ді Гарпа. І по суті Сенгоку не збрехав у своїй відповіді, що нібито Гарп із Роджером протистояли фул команді Рокс. Щоправда, він промовчав, що ті тікали, а Фраут Біловус, який ніколи не показував спину ворогу, повернувся і почав тікати. А Лін-Лін взагалі не завдала шкоди Гарпові. Для риболова її повна атака – це лише так, лоскіт, яким навіть не приготуєш стейк із ребра бика. Ріп Матабора, як говориться. Драгон називає Гарпа своїм батьком. Здавалось би, що ось підтвердження, але знаючи мангаку та його любов до некровних зв'язків, я б ще трішки посумнівався і почекав. Ймовірно, зараз Лін-Лін відправиться по фрукти, але лише знайде Куму та Іву. Але мені ось що цікаво, як дракон пронесе Шанкса до Роджера. Невже і тут Гарп допоможе врятувати дитину? І на наступному кадрі ми бачимо жінку із сім'ї Мамаєр, яка так-то із Усопом може потягатися. А вартові невдало розмістили Шакуяку, так як зараз Роджер та Рокс беруть їх у кільце, поки Тенрюбіто тікають у зовсім іншому напрямку. Чи увірветься туди Рокс? Чи все ж таки Ода обійдеться без сценок із статистами? І як тут захистити скарби, якщо з'являється Гілбастер та Ганзуй? Всі такі статні та хайпові. А це що у нас? Фрукт Джикі-Джикі но Мі, бо на руці у нього Ідентичний металевий протез, як і у Юстаса Кіда. А можливо, справа не тільки у фрукті, але й у родинних зв'язках? Фінальна ж частина розділу присвячена Шакі. І садист Сомерс отримує доволі багато екранного часу. Шакуяку не пальцем роблена, і спроба її перенаправити в інше місце зазнає невдачі. Вона не фруктовик, тому Кайросекі не мала б такого ефекту. І лицарю подобається отримувати задоволення від страждань, і в нього є якийсь бджик на жінок, які знають собі цінність. Можливо, тут прихована якась мемна травма. І мені подобається елемент протистояння у рядах лицарів за ось цей вплив та статус. Можливо, навіть хтось і змову плете проти Іму. І Сомерсові більше подобається процес, аніж приз, яким він може пожертвувати, аби вона нікому не дісталася. І Гарлінг, вже який розділ підряд, виставляється в історії таким собі аутсайдером, хоча сила та пафос повсюди його переслідують. Але Сомерс якось себе дуже сильно переоцінює. Так, він безсмертний, але тут стільки володарів КВ, що його просто у труху зітруть. Паралельно ми бачимо сутичку Ньюгіта та Роджера. Зараз Едвард не тікає, але Ода скіпає їх битву, так як зараз це просто неважливо. І в цьому всьому пеклі Голді не може пробитися до Шакі, тому у бій вступає Сільверс Рейлі, який, як і Гарп, отримав крутий фрейм, і навіть не один. Герой, що втілив казку у реальність і врятував свою принцесу. До речі, Рейлі коректніше буде називати королем підземного світу, який вражає своїх ворогів, відправляючи їх у загробне життя. Також варто відзначити символізм квітки в атаці Рейлі. Вона означає пристрасть і воз'єднання, але спину прикриє Габан, який і вступить у повноцінне протистояння із Сомерсом, поки Рейлі буде відходити. А ще Сільверс порадує мем із Біловусом. І в цілому від Шакуяку очікуєш якусь більш меметичну реакцію, але Одич не став робити із моменту комедісіон і просто зробив емоційну зустріч. Але чому потім на Сабаоді Рея виставляють як чувака, який пішов гуляти по тяночкам? Можливо, виявиться так, що він, як і Джирая, збирав інформацію, і байки про гуляння Рейлі – це лише черговий комедійний елемент. Сцену воз'єднання максимально не оцінив Роджер та Скопер. І знову ж таки, я би міг сказати, що реакціонерство та позерство – це лише елемент меметичності, але на основі таких моментів ми можемо робити певний аналіз девелопменту персонажа, так як по суті мангака закладає фундамент під зміну світогляду. І якщо команда Роджера збирається тікати, то що таке має трапитись, аби вони вступили у бій із Роксом? Невже буде якийсь елемент шантажу, чи, наприклад, Іму вселиться у свого опонента? Буде доволі цікаво поглянути, як Ода розкрутить ось цю ситуацію. Підписуйтесь, лайкайте і вафайль. Ну і дякую спонсорам.